Поставили сальник полуосі, але на ніч поставив картонку під машину, і там калюжа масла. Так що дивимося знову з редуктора. Десь капає масло і витікає. Ось отака плоска штука, редуктор, отут все в маслі, отут щілина в маслі. От з цього капає. Ми поміняли отут сальник полуосі, все з нього тепер стопудово не капає. Невідомо, капало багато, з нього мало, невідомо. Я пішоход, я тепер можу хоч ходити, хоч паркуватись, хоч стояти на тому вокзалі. Я на кінець не можу вийти, зайти куди завгодно. Без машини ти вільний. На кінець, це С Т О мене звільнило. Дивіться, отут, да я ж ніколи не був. Дивіться, яка красота. М? I love Київ. Якщо я без машини. Якщо я з машиною, я люблю евакуатори, я люблю стояти з включено і швиденько тікати, якщо йде поліція. А якщо я пішоход, будь ласка.